Мы сейчас повторяем немножко ситуацию, какая у нас была в 2022 году. Вот если вы помните 2022 год, у нас тоже был очень большой скачок э, курса э, доллара в мае, потом в июне, а потом, в принципе, оно стабилизировалось, и, и даже, в принципе, курс, в общем-то, приупал. То есть, в общем-то, действительно, вот сейчас примерно Така ж ситуація, за словами експерта, навіть причини різкого падіння гривні ті ж самі, що два роки тому. Вже майже два місяці в країну не заходять гроші від західних партнерів, плюс психологічний тиск від мобілізації та енергетичної кризи. Але це все тимчасові фактори. Вважає аналітик. Як тільки Фінансова допомога почне поступати, поступать. В принципі, ситуація стабілізується. Я думаю, что в принципе мы там удержим, будем удерживать курс на вот примерно вот такой вот отметке. Я не думаю, что Национальный банк будет стремиться его сильно укреплять. Скорее всего, я для себя вижу пока что, что, наверное, он будет удерживать его где-то в диапазоне 40-41%. Тобто кидатися в обмінники, скупати валюту фахівці зараз не радять, але проблем в українській економіці вистачає, особливо через нестачу електроенергії та підвищення тарифів. Інфляції нам все одно не уникнути. Тож то сейчас проїзд і зістана начнет ускоряти постійно інфляцію, оскільки у нас достаточно більшої імпорт на уровні потребління, і соответственно, звісно, та девальвація вилівається в повишені стоїмості товару. Але найважче говорить аналітик, може початися в період опалювального сезону, коли не буде можливості обігріти будинки людей, і це може призвести до чергової хвилі міграції. Июль и август, скорее всего, следует ожидать опять повышенное, скажем так, отключение. В то же время, в принципе, Украинерго сейчас немножко изменил, э, скажем так, э, лимиты по областям, насколько я понимаю, и, соответственно, Одессе там, Киев, которым вот очень сильно не доставалось на прошлой неделе, будет немножко лучше, скажем так, с энергетикой. Но в целом, если смотреть на перспективу, то, конечно же, достаточно. Ну, ждать можно зимой, бароятна там по 10 плюс часов отключения света. Більш детально про найближчі економічні та енергетичні перспективи України. Курс валюти та підвищення податків для бізнесу. Дивіться у підсумковій програмі про головне у неділю та на нашому youtube каналі.